Який колір, з якого боку об'їжджати. Штрафів нема, але ж поїхав не останній, дуже шкода. Поїхав не з того боку. Так, бачу, Suzuki v-strom 800 вже Дмитро готовий, Поздняков по готовності пішов. Да, це саме те, що я казав, високий мотоцикл з довгими ходами підвіски, дуже плавні. Тут треба так вирухувати рух, додавати газку, коли вилка випрямляється, і дуже на це звертати увагу, бо дуже високі хода підвіски. Але при всьому тому, при вазі мотоциклу, ну вона не зайва, але для такої кубатури, для такого класу це немало. З ним треба поратися. Але якщо людина, як ми бачимо зараз, їде Володимир на скілі, так би мовити, то в нього це дуже якісно і видовищно виходить. Нижня частина мотоцикліста єдине ціле з мотоциклом, а ось верхня має бути дуже розслаблена. Руль має розвертатися з вашими плечима, голова має йти попереду самого мотоцикла і вас. Бо мотоцикл їде за вашим взглядом, за вашим оком. Чим раніше відмітити точку, до якої ви їдете, тим краще. Прямо за плече можна розвертати голову і не боятися. Довіряйте собі, довіряйте мотоциклу. Володимир Данілейченко. Володимир, Yamaha MT-07 може готуватися, стартовий номер 193. Дмитро Поздняков заїжджає. Так, все коректно, без штрафів і стоп. Є, коректно. Хвилина 48, 591. Красавчик.